Причиною зібрання стала, ну, такий, ну, будемо казати, галас навкруги, навкруги закону вісімдесят один шістдесят три про особливості, про зміни особливостей в експорті зернових. І е, причина полягає в тому, що, я ще раз повторюсь, ми представляємо саме виробників, сільгоспвиробників е, того зерна, про яке йдеться в цьому законі. Чомусь е, читаю тільки е, другу частину цього закону, коли розглядається питання, хто має там право експортувати. І не розглядається перша частина, в якій сказано, що треба зробити учасникам зернового ринку для того, щоб мати право на експорт сільгосппродукції. Вже багато років ми чуємо від, звідусіль, що Україна є житницею світу, і Україна має потенціал, і вона називається серед трьох країн, це Бразилія, Росія і Україна, які мають можливість нарощування виробництва сільгосппродукції найбільшу в світі. І е, називаються цифри вісімдесят, десь сто мільйонів тонн зерна ми можемо произвести. Вже багато років про це кажуть, але що, чомусь ніхто не поспішає вкладати у виробництво зерна. Дуже добре вкладаються кошти в його логістику експорта, в торгівлю зерном, а не вкладаються кошти в його виробництво. На наш погляд, це не є справедливим. І е, я сказав би більше, чомусь, е, ви знаєте, складається таке, е, така ситуація, вона, ну, для України е, така стандартна, а в світі такого нема. Бо у нас е, така, якщо ми більше виробляємо зерна, сільгоспвиробники, то ми маємо менший зиск, ніж тоді, коли виробляємо менше. Це дикість. Розумієте? А чому так стається? Тому що виробник усунутий від, від ринку, від його управління, від влияння, від влияння на, цю, на, на ціноутворення і таке, і таке інше. Кажуть, що держава, кажучи про те, що зернотрейдер має вкладати в кошти в виробництво, щоб потім на розмір своїх вкладених коштів чи профінансованих, проавансованих об'ємів мати гарантовану, гарантовану квоту чи гарантований розмір експорту, вони роблять, Кажуть, що це не властива їм функції. Але нещодавно я повернувся з Бразилії. До речі, ми їздили разом з, асоціацією, з керівником зернової асоціації Клименком. І поряд і чули, як побудована торгівля зерном у Бразилії. Так от там є такі, ну, можливо, це цінні папери можна назвати, але середньострокові зернові розписки називаються сі пі ар, по яким, який, це такий документ, по якому відбувається форвардна та ф'ючерсна торгівля зерном в Бразилії. Тобто фермер виписує таку розписку, в ній вказується кількість, якість і місце, де він передає той чи інший продукт зернотрейдеру, він його передає зернотрейдеру і отримує до сімдесяти відсотків авансового платежу за ціною, яка склалася на момент договору. Але ціна в сі пі ар не вказується десь в дев'яноста відсотках. А остаточна ціна вказується вже в цій, коли вже відбувається закінчення цієї операції, коли вже виконана поставка продукції. І на цьому ринку вже двадцять років діють ці, ці сі пі ар, і присутні ті ж самі трейдерські компанії, які працюють в Україні. Але чомусь там, в Бразилії, функції форвардних закупівель і ф'ючерсних – це властива функція цим компаніям, а в Україні це чомусь не властива функція.
Уже двадцять років, вроді би, якби незалежності України, а е, жодного року не було зауважено інтересу селянина-виробника. Е, да, сьогодні, ну, Геннадій Володимирович сказав, як галас, я скажу, що це створюється додатковий міф, і він обростає як сніговий ком для того, щоб натиснути на селянина, щоб розраховувався за все це селянин-виробник. В цивілізованому світі всі повинні заробляти, ну, хоча б приблизно на однаково на свій вкладений труд. У нас так не виходить. У нас виходить, що не так давно, за дві тисячі десятий ще немає даних, а за дві тисячі дев'ятий зернотрейдери отримали чотирнадцять мільярдів прибутку. Ну, ну, майже так, як селяни-виробники. Ви розумієте, коли сім основних трейдерів отримує скільки, як всі селяни України, воно якось дисонує у соціальній справедливості, по тому що люди не можуть отримати за свій, за свою працю дохід.